Вітаю! У цьому відео я покажу, як налаштувати демо-доступ до курсу. Тобто це доступ, який дозволить вашим учням зареєструватися самостійно на платформі та отримати доступ не до всього курсу, а до одного чи декількох уроків. Звичайно, що до яких саме уроків та їх кількість визначаєте ви самостійно. А ми для цього рекомендуємо використовувати ваш звичайний курс, тобто повний, який містить повний набір усіх уроків та модулів, для того, щоб учні бачили, що є, є інші уроки, і якщо ви продаєте безпосередньо на платформі, то вони зможуть, маючи демо-доступ, перейти до уроку, який не включається в демо-доступ, тобто вони не побачать його зміст, але вони побачать кнопку «Отримати доступ» і зможуть безпосередньо на платформі відразу оплатити та е, перейти для вивчення повного курсу. Тож для налаштування перейдемо у меню «Курси» і відкриємо тарифи та пропозиції. Натиснемо кнопку «Плюс пропозиція», тобто додамо ще одну пропозицію для курсу і відразу почнемо її редагувати та змінимо назву на ту, яка зрозуміла учням. Наприклад, це демо-доступ до курсу. Цю назву бачитиме як ви, так і ваші клієнти. І оскільки ми е, плануємо, щоб учні самостійно реєструвалися, тобто самостійно відкривали ваш курс та бачили, що є якийсь доступ безкоштовний, то статус цієї пропозиції необхідно змінити на публічний доступ. А якщо ж ви хочете, щоб коли відвідувач сайту, відвідувач вашої школи заходив на сторінку курсу та відкривав можливі опції приєднатися, ця, цей демо-доступ також був у списку, то натисніть ось тут «Відображати у публічному списку». Якщо ви плануєте, що учні самостійно будуть приєднуватися за посиланням, то ось це саме посилання, яке вам необхідно надати для того, щоб клієнти могли приєднатися до демо-доступу. Ось це. Ось тут його можна скопіювати. І перейдемо безпосередньо до деяких додаткових налаштувань, а саме вкажемо, який курс необхідно додати, та оберемо урок. Наприклад, ми для цього прикладу дамо доступ до цього курсу. Після того, як завантажиться, ось тут в колонці доступу до уроків наразі стоїть без обмежень. Вам необхідно змінити на певні модулі і уроки та відмітити саме ті уроки, до яких буде доступ. Тобто це не може бути як один урок, так і декілька. Вони не обов'язково повинні бути один за одним іти, тобто це можуть бути які завгодно уроки на курсі. Звичайно, що можете додати увесь модуль, наприклад, ось з усіма уроками, або ж частину цих уроків. Наприклад, додамо доступ лише до одного уроку, наприклад, другого уроку.
Зберігаємо. Перевіряємо, щоб вартість була безкоштовна, якщо ви плануєте, звичайно ж, давати доступ безкоштовно, це демо-курси. І це все, що необхідно зробити. Нагадаю, що за цим посиланням ваші учні і ваші клієнти зможуть приєднатися, зареєструватися. Ви бачитиме їх, їхні контакти у себе в C R M, у списку учнів, і бачитиме, що в них є доступ за пропозицією демо-доступ до курсу, і вони бачитимуть лише один урок на курсі.
А зараз я хотіла показати додаткові налаштування, які можливі для організації демо-доступу до курсу. Перше стосується періоду, коли учні можуть приєднатися до демо. Тобто, коли вони відкривають сторінку з курсом, натискають кнопочку або ж переходять за посиланням, яке публічне посилання на сторінку, та можуть приєднатися за цією пропозицією, отримати цей безкоштовний доступ. А за замовченням він генерується як безстроковий, але ви можете змінити це, змінити ці дати та вказати, наприклад, з першого вересня по сьоме вересня. Тобто, звичайно, ви визначаєте самостійно. А це може бути як дні відкритих дверей, які дозволяють вашим клієнтам ознайомитися з курсом, побачити якусь його частину, або ж якісь інші промо-, промоції, які ви використовуєте у своїй маркетинговій стратегії, тобто ви хочете обмежити ці дати. Це перша частина, і так само ви можете змінити період, на як-, на який учні отримують доступ до саме, ось, наприклад, цього одного уроку. Тобто це може бути, наразі це безстроково, але ви можете змінити і, наприклад, давати на або ж до якоїсь дати, або на чотирнадцять днів. Тобто після того, як учень отримує доступ в якийсь свій, свій день, свою годину, на чотирнадцять днів в нього буде доступ до цього уроку або ж декількох уроків. Додатково ви можете також змінити кількість місць для демо-ознайомлення, якщо це необхідно, це обмеження по кількості продажів, та змінити налаштування повідомлень, які учні отримують після реєстрації на цей демо-доступ. Це ми покажемо в окремому відео.